Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну покришку від американської торгової марки Maxxis. Модель називається е, дорожня ця покришка Pursuer. Pursuer сімсот на двадцять вісім. Е, що вказано на е, брошурці? Road – це дорожня покришка. Бачите, майже відсутні якісь шипи. Тобто це для підготовленої траси по асфальту. Е, потім вказується інформація, що шістдесят T P I. T P I – це міцність корту завдяки тому, яка е, тканина у цій, у цієї основи. Тобто покришка має гумове покриття, але гума наноситься на тканину якусь. І ось кількість ніточок на квадратний дюйм на цій покришці шістдесят. Це стандарт гарного е, е, покришки. Тобто е, вона і легка, і міцна. Е, гірше це коли е, P T I тридцять два. Е, максимально висока, там сто двадцять буває інколи. Тобто міцніша е, покришка. Е, по бокам. По бокам у нас йде сталева така основа, тут йде сталевий прут. Це не складна покришка. Максимальний тиск, який в нього можна накачувати, як сказано, від п'ятнадцяти, пум-пум-пум, пардон, від семи з половиною до дев'яти барелей можна накачувати. Від п'яти до семи і дев'яти барелей чи P S I сімдесят п'ять сто п'ятнадцять. Тобто майже це робоча, робоче давлення це вісім атмосфер, вісім-дев'ять. Завжди перевіряйте тиском на бокову частину покришки. Сама покришка, як ви бачите, легка і вона майже заміняє всім полюбившуюся модель Sierra. Ну, е, покришка достатньо популярна Sierra, а ця покришка від торгової марки Road, модель називається Pursuer сімсот на двадцять вісім. Як ви бачите, вона вузька, коротка, що е, пропонована для велосипедів з е, колесом двадцять вісім дюймів, шосейне, дорожнє. Вага цієї покришки стоїть теж відзначити, якщо ми будемо брати і зважувати, то наші точні велосипедні веси, ваги е, показують триста сімдесят грамів. Ну і на Послідок, що треба сказати, як вона виглядає, ця покришка. Ось вона, покришка одята, о, о, я одяг її на камеру, натиснув на насос і накачав, як ви бачите, майже відсутні якісь у нас тут шипи. Є невеликі такі рисочки, які дозволяють вологому асфальту міцніше тримати цю покришку, тому що завдяки оцим маленьким таким каналам відтав, відштовхується волога і більш міцніше тримає сама резина велосипед на дорозі. Ну і тут написано Maxxis Pursuer сімсот на двадцять вісім, дріб сімдесят п'ять на сто п'ятнадцять пі сі ай. пі сі ай це мається тиск, тиск, який треба е, тримати для покришки від сімдесяти п'яти до ста п'ятнадцяти пі сі ай. Е, також покришка має направленість. Коли ви вставляєте, ви завжди повинні дивитись, куди ви будете крутити педалі. Тобто вона направлено має форму, е, ця покришка Pursuer. Якщо вам сподобалась покришка сімсот на двадцять вісім, чи як ще вказано двадцять вісім на шістсот двадцять два, то ви можете прийти і замовити цю покришку в нашому велосипедному магазині VeloViva. Сподобався відеоогляд покришки Maxxis до дорожніх велосипедів. Ви можете завжди замовити на нашому сайті. Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте покришку Pursuer від торгової марки Maxxis. Гарна покришка на всі дорожні потреби велосипедиста. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі.